Чотири. Почекай. Ні, ви що, я вже просто дванадцять вісімдесят один, так. А тепер дивіться, кількість виборців, які взяли участь у голосуванні. У мене вийшло дванадцять вісімдесят один, так? А кількість виборців, які голосували у приміщенні, дванадцять, дуже уважно, щоб це поняли. Сумарна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені на дільниці, їх дванадцять вісімдесят три, так? Це, це дійсно вони зайшли, вони отримали. Які брали участь у приміщенні. Ось дванадцять п'ятдесят п'ять, так? Плюс вісім. Вони пішли. Цифра пішла, так? Все. І це кількість виборців, які взяли участь у голосуванні. дванадцять вісімдесят три. Так? Все. Тепер, якщо ми віднімаємо мінус двадцять один, мінус один, давайте ще прочитаю, у мене вже очі я так, ви один, так? Вчора нам сьогодні двадцять перше. Я стою.
Те же самое, что этих, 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 что голосовали в приміщенні, нам давали.
Вот, триста семьдесят девять, все.
Да, вот они включили.
Все. Да. Значить, дивіться, що произошло, шановні члени, це не бюджет.
Поэтому тоже больше.
Коли вони почали зачитувати, ми взяли оцей акт, який почали тут прораховувати. Вони зачитали цей, і ми його склали. Коли ці акти лягли На стіл, і я порахувала, я порахувала верхній. У них розхождение сімнадцять голосов. Ви написали партия «Батьківщина» в одном протоколе триста девяносто четыре, во втором триста семьдесят девять. Разумеете? Это пересчет. Понимаете, что теперь поэтому, шановні члени, давайте не спешить, мы понимаем, поэтому не надо, чтобы один читав, другий давав зачитувати, а потім хорошо, що ми їх порахували. А якби ми їх сложили, то він пішов, а те, що вони зачитали ці бумаги, а це перший екземпляр, він пішов. Алло. Да. Я отправляю наші. Пусть приходит. Бегом. У нас есть заступник, есть секретарь. Значить, ми зрозуміли, да, що відбулося? В зв'язку з цим ми повинні взяти мішки на перерахування. Тому що ми не знаємо комісія, знаєте, тому що вже яка, який протокол, яку цифру партії «Батьківщина» вважати за значить, згідно законодавства, ви йдете на перерахування. Перерахування згідно законодавства йде, що ви чекаєте, коли ми всіх прийняли, тоді ви, вся комісія в повному зборі приймають участь у перерахуванні. Ми перерахуємо всі, все. Тому що ми не знаємо, який протокол. Тобто у вас один протокол, все пішов ідеально. Так, там все. Ми його прочитали, це дали вам другий читати. Потім він ліг на стіл і почали його перераховувати. Він не пішов вообще. сімнадцять голосів.
Це по партіям?
Це по партії «Батьківщина».
Яка дільниця? Яка дільниця у вас?
п'ятсот тридцять два. п'ятсот тридцять два.
Протокол. А какие? Я даже не слышу. Конкретно кому. Через.
Спасибо.
Ну, треба декілька протоколів.
Декілька протоколів.
Декілька протоколів.
Не надо, зачем? Давайте приймати дільницю, а потім ще один.
Ну, ні, коли вже всі підійдуть, да, абсолютно вірно.
Хай підійдуть два-три і все. Давайте, Марина. Ми мінімум должны три перевірити. Вони піднесли, ну три, так це два. Ну зачем, Марина?
Так чекаємо.
Ну давайте, зачем нам тратить?
Алло.
Давайте приймати. Хай він сидить жде, прийшло три, ми розложили протоколи, всі і
Да зачем сейчас?
все одно ждать, ми будемо ждать. Так я за те й говорю, хай він сидить за своїм протоколом.
Да нет, пусть сидит с протоколом.
А хай йому протокол виключив. Эта людина сидить з цим протоколом. Все, хай сидить. Ідіть, ідіть, беріть протокол, протокол.
Да. Поехали, голова. Це п'ять три два.
Це не прочерк на нуль справи.
Алло, пять три два, мне надо срочно. Срочно.
А що це таке має особливу думку? Голова, хто це? Ваш заступник має особливу думку?
Да.
Тут ви написали, має особливу думку, вимагає перерахунок голосів. Да?
Особисто.
Особисто.
Думку і вимагає перерахунок голосів.
Це хто, голова?
Особисто.
Заступник вимагає перерахунок голосів.
А хто, а є тут заступник?
Я. Я.
А зв'язку з чим?
А яка у вас особиста думка?
Ну там було багато скарг спостерігачів, там повинні бути вони.
Ну, а ви ж їх розглядали в режимі засідання?
То було не скарги, то було
Розглядали, так. Да.
Ну.
то було теж особисті думки, не скарги.
Особисті думки, так. Да.
То особисті думки були стосовно чого спостерігачів?
Ну, стосовно
Станьте, будь ласка.
Стосовно чого були ці спостерігачі? Вони викрадені були десь письмово чи як?
Да, да.
Справа в тому, що я хочу вас розочарувати, я думаю, не знаю, як нам бути. Яка цифра стоїть? Де голова, секретар? Яка цифра стоїть? Читайте. Громко. Читайте просто. Одна тисяча сорок один, де було? Питання. А ёлки, я понимаю, а потім кажуть, не можуть здати ці довбані О В К.
Маков.
Да може тут, да ми понимаем, вже вивчили.
Мы на вас так и говорили. Так мы вас говорили, мы вас говорили, что мы виноваты.
Понимаете? Ну я же теж вибрав стільки год, но таких у нас здач протоколів, вибачте, моя особиста думка, в житті не було. Я вперше бачу такі здачі протоколів. Це... В общем, я давайте порахуємо голоси. Давай, щоб ви нічого. У вас нічого не, не украли, нічого. Значить, справа в тому, що чекайте. Якщо, почекайте, якщо згідно законодавства ви вимагаєте перерахунок голосів, сядьте, будь ласка, сідайте всі. Значить, дільнична виборча комісія приймає після свого засідання тільки три, читайте, тільки три рішення.
Please on the way.
Одне прийняти, одне дати на уточнення, як тут ви написали сорок один, а у вас сто сорок один, і перерахунок голосів. Перерахунок голосів згідно чинного законодавства відбувається в кінці загальної черги після прийняття протоколів у всіх членів комісії в приміщенні О В К з усіма членами О В К. Ой, Д В К. Я не ви почитайте це тут закон.
Ми повинні вас всіх зібрати, і після як ми приймемо всі Д В К, вас перерахувати. Це може бути завтра о дванадцятій годині ночі, якщо ви будете отак здавати.
Ні, це вони вимагають. Да, по-перше, у мене питання, якщо, почекайте, у мене питання, якщо ви маєте власну думку і ви вимагали як заступник перерахування голосів, було ли на дільниці зроблено перерахування голосів? Почекайте. Було ли зроблено перерахування голосів, чи ви чи голосуванням відхилили це рішення? Відхилили.
Ну, ну, так яка різниця?
Можна запитання?
Якщо, якщо ви, ви ж працювали в режимі засідання, якщо Д В К е, ну, поставили питання, да, Д В К проголосувало, що ну, відхилити на сьогоднішній день, там, чи скаргу, чи там особисту думку, значить, ну, ви мали на це повне право, ви, ви ж проголосували більшість. Ну, це ж, ну, Стосовно цього все в порядку. Єдине, що у вас на сьогоднішній день там, ну, помилки. І помилки не одна, там, і там два Плотченка виправили не на нуль. Даже якщо я не помиляюся, тільки два, але більше.
Два, раз, два.
Можна запитання?
Да.
Скажіть, будь ласка, а чи можна почути е, скаргу чи особисту думку е, спостерігачів, якщо там вони є?
Так вони ж, вони ж, вони ж
Немає.
Чи є ці скарги?
виносили це, дивіться, вони виносили це питання на Д В К, яке було там відхилено. Ми не маємо часу, ми не маємо до цього, ну, повертатися, затягувати ще більше часу. Якщо вони там розглянули, вони відхилили, ну, це зараз тепер не має значення.
Ви розумієте, скарга цієї всіх спостерігачів особисто до О В К
Тут у нас
Немає
не поступала.
не поступало.
Якби ваші спостерігачі звернулись до нас скаргу на те, що там було щось, де ваші спостерігачі? До речі, вони один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять чоловік підписали, тільки один з особливою думкою. Заступник взагалі не поставив підпис, а замість підпису написав особиста думка требує перерахування голосів. Цей протокол не піде, його ніхто не прийме. Не О В К, не Ц В К, ніхто. Тому що він має, але він і должен був вислухати згідно законодавства. Він должен був що додати до протоколу? Написати чисте прізвище, вимагаю перерахування.
Підпис мав поставити обов'язково.
На сьогоднішній день ми не, ма- не можемо його прийняти, так, по-перше, тут неправильно написано, не сто сорок чотири, а він, це уточнений протокол, він должен його оформити як надо.
Як, як слід брати.
Але якщо він знов скаже, що я його не підпишу, через це буде написано, да, і тут є, і тут взагалі я взагалі щось не можу зрозуміти голову, і ще крім заступника, ще у двох членів комісії була власна думка, написано вместо подписи власна думка, власна думка. Розумієте?
Просто власна думка.
Почекайте, це неправильно. Яка власна думка? Де, де, де власна думка? Де подивіться, ви нам принесли, вибачте, два протоколи, де чотири людини пишуть, маю особисту думку, більш нічого не пишуть. Де особиста думка? Особиста думка викладається. Яку статтю закону про де особиста думка? Чотири підписи, слово особиста думка. Якщо це ваша підпис, наприклад, можна просто. Члени комісії приймаються рішення.
Ми ж у нас більшість, давайте приймемо.
Я розумію.
Письмовий виклад окремої письмовий виклад окремої думки додається до протоколу дільничної виборчої комісії про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці в загальному державному окрузі в межах одномандатного округу чи одномандатному окрузі.
Читай, Марина. Чули? Я вам кажу, де особиста думка, де? Чотири чоловіка, особиста думка.
У разі відсутності підпису члена Ц В К у протоколі підрахунку голосів на виборчій Визначається причина відсутності підпису.
О, так. Вот. Ви написали власна думка.
Частина п'ята, стаття дев'яносто перша.
Ви написали власну думку, але сюди, де власна думка?
Ми підписали.
Члени підписали протокол.
Ви не підписали протокол, ви ще не виклали нам власну особисту думку в чотирьох екземплярах.
Вони можуть написати, відмовилися підписати.
Але слово особиста думка.
А, так,
Члени комісії, що давайте.
Давайте поставимо питання на голосування.
На голосування.
Якщо вони вимагають перерахування,
Так, хай зачитають результати. Які результати?
Ми, ми, відправимо, ми відправимо, давайте ми їх відправимо на уточнення. Хай вони між собою розберуться, що вони конкретно хочуть, принесуть нам уточнюючий протокол, і ми вирішимо по ним питання.
Якщо уточнили, значить ми повинні почути голос.
Так, якщо є окремі думки, то окремими.
Якщо ми перераховуємо, то
Ну, по-перше, давайте почнемо з того, що протокол має е, виправлення і недоліки. Неправильно сказано, е, невірно сказано цифри е, про тому такі помилки вони підлягають виправленню шляхом надання уточненого протоколу. Е, в такому виді не приймати і відіслати комісії для надання уточненого протоколу.
Пішов точно сюди.
Хто за?
Да понятно, понятно. Все, короче, их отправляют, их отправляют, все, их отправили, их
Хто проти? Хто утримався?
их.
Вони коли принесуть уточнення, вони будуть
ні, вони получають
Члени комісії, було голосування? Аліна, я ти ж бачила, що я отримала? Я вважаю, що це, я пишу, я отримала. Протокол, немає підписів, власна думка, без чого це взагалі виборчі перерахування голосів, що ви будете уточнювати? Що ви цифри уточнюєте?
Я вам, ну, я, вам- я вам поясню, уточнювати ми, по-перше, будемо те, що вони на сьогоднішній день, голова разом з заступником, разом з тими членами Д В К, які знаходяться там на місці, да, пої, поїдуть сюди, і на сьогоднішній день один з одним вирішить питання, що конкретно вони хочуть.
Нам бачимо цифри. Хорошо.
Чи вони хочуть перерахунку голосів, бо якщо вони нам привезуть уточнюючий протокол з такими самими, е, ну, з особистими думками і вже викладене в якомусь письмовій формі,
Його можна направити на уточнення, тому що там є виправлення, немає окремих думок.
Протокол містить виправлення, які підлягають е, усуненню.
Да, і немає окремих думок.
А саме цифри е, в протоколі одна тисяча сто сорок один пропуск
Хорошо. Все, давай.
все, відправимо на уточнення.
сорок один.
І точно, що зачитуємо.
Без зачитки.
Якщо перераховуємо, то інше.
Зачи, зачитайте.
Зачитуємо, зачитаємо.
Зачитуємо, зачитаємо всіх. Всіх без виключення читаємо.
І хай забирають свої бюлетені.
Я не знаю, там.